Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальний огляд без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Б6 Passat в універсалі. 2008 рік, 270 пробігу, 7200 ціна, 1,9 дизель на механіці. Так, є ще комплект коліс, бачу, власник Тарас. Клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen e-Golf, електромобіль з Голландії, 18 рік, 109 пробігу. Так, шкіряний салон, тепловий насос є, 17 800 ціна, 36 кВт батареї, запас ходу до 270, повністю обслужений на Bosch сервісі. Зимова резина, звичайно, контакти бачимо. Глянемо по комплектації. Так, шкіряний салон. Адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. Підказують камера заднього огляду. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Б8 Passat в універсалі. 15 рік, 268 пробігу, 14 850 ціна, 2,0 дизель на автоматі.
Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гольф в універсалі. 13 рік, 1,6 дизель, механіка, 7900 ціна. Контакти бачимо ось тут. Так, передні парктроніки. Заглянемо по салону. Добрий день. Механічна коробка передач. Парктроніки. Volkswagen Passat з Америки. Це 14 рік, 154 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 14300 ціна. Контакти є. Шкіряний салон, люк. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Golf в універсалі. Це п'ятий Golf. 2009 рік, 279 пробігу, 1,4 бензин на механіці. Тут контакти, ціна 6 тисяч доларів. Четвертий Гольф. Так, 99 рік, 231 пробігу, 1,4 газ бензин на механіці, 3699 ціна, контакти ось тут. Так, є фаркоп. Б6 Passat в універсалі. 8 рік, 230 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, 7500 ціна, контакти є тут. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в хетчбеку. Так, 99 рік, модельний 2000, 238 пробігу, 4000 ціна, 1,6 газ бензин, контакти бачимо.
Так, B7 Passat в універсалі. В чорному кольорі, це 12 рік, 2.0 дизель на автоматі, 269 пробігу. Ціна 11 350 ціна, тут контакти до власника для уточнення інформації. Такий автомобіль. Так, трошки видно по салону. Форкоп та парктроніки є. П'ятий гольф 2008 року, 1,9 дизель на автоматі, 290 пробігу, 6950 ціна, тут контакти для уточнення інформації.
Мені кинули, знаєш, дві свічки середні не роблять, і крайні роблять. Думаю, міняю всі. Гуляй так гуляй. Він
Зараз добре. Так, заглянемо по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника.
Я в неї дуже
П'ятий гольф на автоматі. Четвертий рік, 1,6 бензин. Ціна 5950. 229 пробігу, контакти є. Клімат-контроль бачу присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б6 Passat в седані. Шостий рік, модельний сьомий, 178 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 6200 ціна, контакти є. Так, якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Так, комбінований салон.
Я їду на п'янку.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гольф в універсалі. Це 19 рік, 2.0 дизель на автоматі, в рідній фарбі, 17 500 ціна, є два комплекти коліс з дисками, 184 рідного пробігу. Контакти бачимо.
До 10, бо що будеш ти?
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat з Америки, 13 рік, 220 пробігу, 12690 ціна, це 2.0 дизель на автоматі, контакти бачимо є. Є люк, зачинено. То. Салон шкіряний. Більше інформації уточнюйте власника. Гольф Плюс на автоматі, 9 рік, 218 пробігу, бензиновий двигун, ціна 8600, контакти є.
Шестерні.
Клімат-контроль бачу є. Форкоп також. Б6 Passat в універсалі. Так, слизькувато вже у нас. Восьмий рік, 2.0 дизель на механіці, 7400 ціна, пробіг 265, контакти бачимо. Якщо відчинено, покажу. Так, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf. 9 рік модельний 10, 206 пробігу, 1,4 бензин, механіка. Не бита, не фарбована, ціна 8 тисяч. Контакти до власника ось тут. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Форкоп, парктроніки також є. Volkswagen Golf в універсалі. 15 рік, 144 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. 13200 ціна, контакти є. Так, шкіряний салон бачу.
Та, я бачу, вже тут така сама машина, так?
Volkswagen Golf 4.
Ну.
2002 рік, 1,4 бензин, механіка, 4300.
Все вона робоча, так?
Ціна, контакти бачу є.
Що по ціні? А дешевше?
Так, дивимось по салону.
3300. Добре, то мені треба їхати до вас, чи ви мені копію вишлете? Сумна вода. Зараз я просто є на базарі на ареї.
Так, більше інформації уточнюйте.